Пацани повдівали рукавиці, певне, буде бокс. Ось, бач. Усик, Усик малий, Усик старий. Дай ото от тарабан. То все на відправку?
Так.
Бачите, скільки заміна бачків? Один заміна бачків, друга заміна бачків. Третя заміна бачка, четверта. Щось хлопці після того, як включили світло, не можуть собі дати раду. Щось неузгоджено, ніхрена працюють.
Я його поставив.
Тягнемо один на другий.
Я не можу з ним робити. На, тримай, блядь.
Він перегрівся трохи, Роман. Ні, то ви перше узгодьте теоретично, як ви працюєте, а потім.
А постав радіки туди той наверх, бля. Ну йобаний дріт, блядь.
Вони ще деколи можуть побитися, бля, вони сьогодні ще стримали.
Ну спери його, бо я не можу з ним бавитися.
Якби то був п'ятниця, вони б вже били.
Роби, бо я не розумію тебе.
Спери той радік. Поставимо той сюди.
Бля, то ви ж стільки років працюєте, ви ж узгоджено маєте діяти, щось вас не впізнаю. Роман.